Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю на них відеоогляди. Сьогодні я вам хочу показати свої не зовсім книжкові покупки, та й взагалі мені здається, що це не книжкові покупки. Я сподіваюся, YouTube не забанить мене за те, що назва не відповідає змісту. А сьогодні я вам хочу показати книги, які потрапили до моєї домашньої бібліотеки у грудні. І, зізнаюсь, більшу половина цих книжок не куплені мною, це свого роду подарунки. Їх буде досить багато, і говоритиму я теж багато. Отож, запасайтесь чаєм, кавою, чимось смачненьким і давайте разом дивитись книги, які до мене потрапили у грудні. Нарешті я перед собою поставила всі книги, про які будемо говорити, отож давайте почнемо. І перш за все хочу показати саме ті книги, які купила, власне, я. Купила їх ще на початку грудня, не могла себе втримати, аби їх не купити. І перша книга – це «Як писали класики» Ростислава Семківа. Про цю книгу я вже навіть зняла огляд, встигла зняти огляд. Книгою я захоплена, вона мені, правда, дуже сподобалась. Дуже багато чого в огляді я не сказала. Не знаю чому, мабуть, тому що я як тільки прочитую книги, у мене спочатку говорять всі мої емоції, а тоді після цього доганяю все раціональне. Перш за все, книга видана у новому видавництві Пабло, я сподіваюся, правильно читаю назву цього видавництва, і це видавництво спеціалізується на українському нонфікшені. Український нонфікшн для мене це така радість радісна, що я вам навіть не можу передати. Та й загалом книга дуже-дуже цікава, тому якщо часом не бачили огляду, то я тут залишу посилання, біжіть, дивіться огляд. Так, наступна книга, яку я теж уже встигла прочитати, теж купила на початку грудня, це «Я, ти, наш мальований та немальований Бог». Це лауреат коронації слова, і, зізнаюсь чесно, перше, мені здається, назва дуже-дуже довга, вона така, знаєте, начебто привертає увагу, але кожного разу я забуваю конкретну назву книги, тому навіть якщо я хочу комусь її порекомендувати, не можу. А загалом не про назву давайте поговоримо. Ця книга лауреата коронації слова, вона розповідає про єврейську родину та про їхні поневіряння у нацистські роки. Загалом, в принципі, книга цікава, як на цю тему, вона читається дуже легко, це її дуже великий плюс. А щодо мінусів, то вона дуже поверхнево торкається цієї теми і, не знаю, чи то я вже так багато всього про це читала і знаю, що вона вже не торкає мене, чи що. Загалом книга якась така дуже двоякі в мене залишила відчуття. Теж огляд чекайте, буде обов'язково. Далі пішли вже книги, які мені подаровані. І ще одна книга, яка ні туди, ні сюди, це «Крадії пам'яті» Сергія Комберянова. Щодо цієї книги, то купила я собі примірник цієї книги ще як тільки повернулася з форуму видавців. Купила я цю книгу, і у мене одразу хтось знайомий взяв її почитати, і до сих пір я цієї книги не бачу, аго знайомий, я чекаю свої книги. І, власне, я думала, ну ок, почекаю, коли мені віддадуть її, і треба...
Чесно, я б дуже хотіла продовжити з вами говорити, але просто прямо під моїм вікном якийсь мужчина грубо сцить під під'їзд. Люди, я розумію, що в мене книжковий канал, і якоби про етично-моральні норми не тут говорити, але, будь ласка, не обсцикайте будинки. Ну, правда, мене бомбить зараз, дуже бомбить, я навіть не знаю, як я продовжу цей огляд. Боже ти мій, що мені довелося тільки що бачити. <laughs> Окей, повертаємося до Сергія Комберянова. До речі, коли я думала, що відео буде довгим, я не думала, що мені прийдеться робити вставки на такі. Сергій Комберянов, «Крадії пам'яті», про що книга? А книга одразу ж на першій же сторінці нас знайомить з 7 голими людьми, які абсолютно без одягу, без пам'яті, без будь-чого намагаються якось знайти себе у цьому важкому світі. Насправді книга дуже цікава. Від книги відірватися неможливо. Тобто вона не є там якась дуже-дуже серйозна, солідна, але відірватися від неї неможливо, тому що завжди цікаво, хто зробив з ними цей такий злий поступок, хто позбавив їх пам'яті. Тому прочитала її дуже-дуже швидко. З цього примірника то купила я його для розіграшу, який зараз проводиться у мене на каналі. Дедлайн, до речі, 30 грудня. Ви ще можете прийняти участь, якщо не приймаєте у ньому участі. І, власне, там яка фішка. Я запаковувала книги і забувала їх підписувати. Власне, в якийсь момент я запакувала 5 книжок, переконана, що «Крадії пам'яті», які я купила для цього конкурсу, теж запакувала. І тут бачу 5 книг і «Крадії пам'яті». Ви собі не уявляєте, як я півгодини пробувала згадати, які ще книги були на столі, яка там п'ята книга точно. Тому «Крадії пам'яті» я розіграю пізніше, швидше за все це буде в грудні. Саме цей примірник я його розіграю в той день, коли робитиму огляд, власне, на цю книгу. Тож очікуйте, слідкуйте за новинами каналу. Далі, наступна книга – це Мирослав Лаюк «Баборня». Цю книгу я отримала завдяки книжковому Санті, це проект від «Всі книги», посилання на мій огляд, точніше на мою розпаковку цієї книги я залишу внизу і уверху, загалом залишу вам посилання. Наскільки я знаю, акція вже закінчена, але тим не менш, на наступний рік, якщо буде, обов'язково приймайте участь, тому що емоції ну просто зашкалюють. Я дуже хотіла цю книгу, але все ніяк її не купувала. Знаєте, в мене є якийсь такий список книжок, які я страшно хочу, але кожного разу, коли приходжу в книгарню, я купую абсолютно не їх. І ця книга була, власне, однією з таких книжок. Я дуже хотіла її отримати, дуже хотіла її прочитати. Мирослав Лаюк – це для мене відкриття року, але все ніяк не доходила до книги. Книга розповідає про постаршу жінку, вчительку. В якісь моменти мені навіть було соромно її читати. Тобто, знаєте, бувають такі моменти, коли хтось робить якусь каку, а тобі за це соромно, тому що ти це бачиш. От, власне, як тільки що було. Мужик сцяв під під'їздом, а соромно було мені. От тут є декілька моментів от саме такого типу, коли от хтось робить щось погане, а соромно тобі. Ну, це, власне, мої переживання, я не знаю, як кому.
Загалом, книга досить цікава і дуже-дуже багато відгуків я читала в інтернеті на рахунок того, що молодому хлопцю вдалося написати книгу про жінку у літах. Мене особисто здивувало навіть не те, а те, як через просту історію простої жінки, простої вчительки Мирославу Лаюку вдалося практично підняти певний якийсь дуже так ніжно торкнути певного пласту історичних подій в Україні. Ну, загалом, книга хороша, дякую книжковому Санті, йдемо до наступної. А наступна книга – це той випадок, коли ти усміхаєшся перекладачу і отримуєш збірку віршів, які він перекладав. Це Кнут Скує... Боже ти мій, це Кнут Скуєнієкс, «Мала моя батьківщина». Це збірка поезії від видавництва «Крок». І насправді я зараз вам хочу розповісти навіть не стільки про Кнутса Скуєнікса, скільки загалом про збірки віршові від видавництва «Крок». Тому що я особисто дуже великий фанат саме їхніх поетичних збірок, бо вони дуже-дуже кльово оформлені. Наприклад, ось ця. Дивіться, яка вона стильняшна. Такі збірки поезії можна просто тримати у себе на полиці, навіть не люблячи поезію, просто тому що це дуже стильні і кльові книги. Тому, якщо ви часом любите поезію і хочете мати у себе на полиці стильні поетичні збірки, то я вас прямо вже посилаю до видавництва «Крок», вони точно знають, як робити кльові поетичні збірки. І ще одна книга, яку я забрала буквально сьогодні з пошти, це «Антарктична експедиція Шеклтона». Насправді я страшно тішуся цій книзі, це ілюстроване видання, тут такі бомбезні ілюстрації, взагалі вона дуже-дуже кльова. Пахне ніби тільки з типографії, хоча це дивно, я ж тільки забрала з пошти, як вона ще могла пахнути. А єдине, що мене в цій книзі, правда, дуже повеселило і поюморило, це те, що видавництво «Віват», 2017 рік, назад у майбутнє, ребята! Насправді я дуже-дуже рада цій книзі, це дуже кльове ілюстроване видання, обов'язково чекайте огляду, причому огляду в прямому сенсі цього слова, тому що я переконана, що я вам не просто розповім, що це за книга, але я обов'язково покажу ілюстрації, тому що я, власне, мабуть, ще півгодини після того, як отримала її, гортала і отримала шалене задоволення від ілюстрацій, тому от зверніть увагу. Далі йде 10 книг, які мені подарувала моя тітка. І от більше половина цих книжок – це те, про що я говорила. Книги, які ти дуже хочеш, але кожного разу не купуєш у книгарні. Отож, книга Юлія Ілюха «Неболови. Навчи мене мріяти» – це збірка оповідань від Юлії Ілюхи. Наскільки я знаю, це теж дебютна збірка авторки видавництва «Віват». Я особисто дуже обожнюю «Віват» за те, що в них зазвичай дуже-дуже хороші книги, такий непоганий підбір літератури.
І я нічого не знаю, крім того, що багато людей говорили про те, що тут дуже кльові оповідання, що книга така прям змушує сміятися і плакати. Я дуже люблю от щось таке легеньке почитати, тому думаю, що ця книга залишить мене дуже задоволеною, так що отаке. Наступна книга, до речі, наступну книгу я вже читала. Це Бодо Шефер «Пес на ім'я Мані» або «Батька грошей» від видавництва ВСЛ. Я зізнаюсь чесно, я цю книгу читала дуже-дуже давно, років так 5 тому назад. І це була перша книга на тему фінансів та грошей і планування бюджету, якщо, звичайно, можна так сказати. І я була страшенно задоволена нею, тому що, власне, після неї дуже багато чого в моєму фінансоплануванні змінилось. І великий плюс, на відміну від усіх решта книжок, це те, що це дитяча книга. Тобто цю книгу можна давати читати дітям від якогось певного діапазону, мабуть, разом з першими кишеньковими грішми, аби вони могли якось вчитися розпоряджатися своїми грішми. Я дуже шкодую, що у мій час, в моєму дитинстві, разом з першими кишеньковими грішми мені не дали цієї книги, тому що я би, мабуть, багато чого, на багато речей дивилась би зовсім по-іншому. Книга досить цікава, це просто казка про пса, якого звали Мані, і він дівчинці допомагає виплутатися з складних фінансових обставин, в яких опинилася її сім'я. Правда, книга дуже проста, реально дитяча, і за допомогою неї реально можна трохи підлікувати свою фінансову систему. Я, правда, дуже рада, що в свій час її прочитала. Дуже хотіла мати її у себе на полиці, тому що є певні книги, які потрібно мати у себе на полиці. Ця книга одна з них. Далі, наступна книга – це Умберто Еко «Ім'я Рози». Нічого про неї не знаю, прочитати її хотіла дуже-дуже давно, але таким реальним поштовхом занести її у свій віш-лист була книга «Як писали класики», тому що там серед класиків, про які говорить Ростислав Семків, є ще й Умберто Еко. І я зрозуміла, що якщо я не прочитаю цю книгу, то все. Все, що я роблю, намарно, мені потрібно її читати. Тому тепер вона у мене є, завдяки моїй тітці зможу її прочитати ближайшим часом. Ще одна книга, яка теж занесена в мій вішлист саме завдяки книзі Ростислава Семківа «Як писали класики», книга, яку я давно хотіла прочитати, але все ніяк, це Мілан Кундера «Невыносимая легкость бытия». Я не пам'ятаю, як це буде українською, чесно кажучи. Нестерпна легкість буття, так? Ну, логічно. Аналогічно про цю книгу абсолютно нічого не знаю, переконана, що буду задоволена, тому що, ну, класик, як тут бути незадоволеною. Далі, ще одна книга, це книга, яку я теж дуже хотіла мати в своєму книжковому арсеналі. Це книга від видавництва «Наш формат» Рут Веа «У лісі-лісі темному». На цю книгу я дивилася ще на форумі видавців, але, зізнаюсь, на форумі видавців ціни стенду нашого формату кусались, і я купила тільки одну їхню книгу. Все дивилась, дивилась і ніяк її не купувала. Ще поштовхом до покупки цієї книги був огляд Макса Сущука на неї, залишу посилання обов'язково внизу.
А книга розповідає про жінку, яка погодилась зустрітися з своїми знайомими, яких не бачила понад 10 років. Як на мене, взагалі дивно погоджуватись на такі акції. От, подивимося, як там у них все склалось. Має бути цікаво. Ще одна книга, яку я дуже хотіла мати, я навіть нічого про неї не знаю. Тобто, ну, звичайно, пару речень там я знаю, я прочитала анотацію, всяке таке. Але моїм поштовхом до придбання цієї книги був не якийсь літературний огляд, не нашумівшість на форумі видавців, не які там ще бувають стимули покупки книжок, не побачила у своїх там знайомих і ще багато різних не. Цю книгу я захотіла купити, тому що моя інстаграм-стрічка просто обвалена фотографіями цієї книги, це «Шістка воронів». І правда, мені здається, що Інстаграм у такому форматі теж стає свого роду якимось рекламною площадкою для книжок, я дуже цьому рада. Ну, бестселер New York Times. Мабуть, половина книжок, про які я розповідаю, це бестселери за версією New York Times. І це, до речі, насправді трохи дивно. А книга розповідає про 6 покидьків, і насправді мені здається, що вона має бути цікава, тому що я так прогортала, мені здається, що все таке, як я люблю. Про книгу я абсолютно нічого не знаю, але переконана, що залишусь задоволена її прочитавши. От, тому «Шістка воронів», от тут таке. Мені здається, люди дивляться мої книжкові покупки і думають, о, якими дивними речами вона керується, коли купує книги. Але я вам скажу, що незважаючи на те, що вибір книжок зазвичай такий рандомний, розчаровуюся дуже малою кількістю. От, і єдиний, люди, реально єдиний нонфікшн, це «Людина розумна», знов бестселер, я ж кажу, тут більше половина книжок – це ці бестселери New York Times. А ця книга розповідає про вид людини розумної, тобто Homo sapiens, про те, звідки ми, чому ми такі, які ми є. Я прочитала небагато цієї книги, я ще десь на рівні розвитку неандертальців. От, але я дуже захоплена. Захоплена тим, що виклад книги такий досить простий, незважаючи на те, що автор говорить, вочевидь, про серйозні речі. Тому якщо хочете якийсь хороший нонфікшн, то рекомендую. Ой, до речі, цю книгу цікаво, теж можна віднести до якогось нонфікшену. Це «Жіноче тіло» Ірини Ігнатенко, і, зізнаюсь, цю книгу я просто дуже хотіла. По-перше, завдяки огляду Ані Якименко-Поліщук, я залишу посилання унизу, коли я його побачила, я зрозуміла, що я мушу бігти у книгарню і купувати його. Але дивним чином у книгарні КСД, книжкового клубу, власне, видання якого є ця книга, цієї книги немає. І я не знаю, чи буде. Тому що, мене насправді трохи дивує, аналогічна ситуація не була з Saint Porno. До речі, Saint Porno – це моя Останнім часом наболівша тема. У мене YouTube заблокував відео з сайт порно, і там з порно була тільки червона помада на моїх губах. Ну, тобто, я не розумію, чим керувався YouTube. Якщо хтось знає, чому YouTube може блокувати такі відео, крім того, що у назві було слово порно, то напишіть мені про це в коментарях, тому що я дуже здивована. Жодної зайвої музики там не було, тому що всі мені говорили про те, що, можливо, це зайвий контент. Ні, у мене контент оригінальний. Отже, «Жіноче тіло» Ірини Ігнатенко. Ця книга мене просто дуже-дуже захопила, я її побачила, зрозуміла, що вона мені потрібна. Вона відповідає на найцікавіші питання, що стосуються жіночого тіла у 19-20 році, тіла українок. А про що йдеться мова? Наприклад, про те, як жили жінки у той час з менструацією. Мене це питання завжди дуже цікавило. А потім про те, як, власне, відбувалась перша шлюбна ніч. Тільки не оці маячки-казочки, які нам розповідають, а реально, як це відбувалося згідно історичних якихось досліджень. А також про те, як, власне, жила жінка, які у неї були ролі, як вона співіснувала зі своїм тілом, як вона доглядала за своїм тілом. Про те, коли жінки ставали бабусями і чому. Загалом книга дуже-дуже цікава, дуже провокативна. Зізнаюсь, після того, як я її прочитала, я, мабуть, ще днів 3 ходила по всім своїм знайомим, і основною темою мого спілкування були якісь секрети з цієї книги, які я тут прочитала. А чи знали ви? І далі пішло-поїхало. А з вами цю розмову я проведу трошки пізніше, коли буду робити огляд на жіноче тіло, розповім вам декілька таємниць. Хоча, до речі, насправді зараз, після того, як мені заблокували сайт порно, я вже й не знаю, чи доречно, чи не заблокує мені YouTube цього разу. Ну, я не збираюся розповідати жодних якихось провокативних речей, але все-таки YouTube. Ну-ну-ну так робити. І наостанок книга Матильда Роальд Дал, це дитяча книжка, я просто дуже-дуже давно хотіла її прочитати. Дуже-дуже цікава історія, і можете порахувати, скільки разів я говорю слово дуже-дуже, коли говорю про цю книгу. А книга розповідає про дівчинку Матильду, яка дуже-дуже багато любила читати та багато читала, була дуже розумною дівчинкою, але вдома батьки її недооцінювали. Матильда у школі знайшла вчительку однодумку і далі трапилось дуже-дуже багато всіляких цікавих речей, про які розповідати вам не буду. А по цій книзі знятий фільм, але ну, давайте не будемо дивитись фільми, давайте будемо читати книги, вона, правда, дуже цікава. І загалом Абаба Галамага, дитячі книги, ну, любов. І остання книга. До речі, зізнаюсь, я думала, це все буде тривати трошки довше. Ну, але окей. І остання книга «Поміж сірих сутінків» Рита Шепетіс. Перше, що я знала про цю книгу, це те, що насправді назва цієї книги в оригіналі звучить ось, власне, ось так. Але жоден переклад, де було би слово «grey», мабуть, видавці не посміли видати, тому що це би дуже перекликалося з книгою про ще дещо, про інші відтінки grey.
<clears throat> А що стосується цієї книги, то ця книга розповідає про депортацію однієї литовської родини до Сибіру. І, зізнаюсь, книга дуже... Вона мене не покидала. Я не могла, от я почала її читати ввечері, я не могла заснути, поки не перегорну останню сторінку, тому що мені дуже хотілося хеппі-енду. Мені дуже хотілося, щоб в кінці кінців всі були щасливі. Хоча я розуміла, що в радянських реаліях голлівудського хеппі-енду бути не може, але тим не менш я дуже хотіла. Книга дуже цікава, тому що все починається з того, що сім'я усе втрачає. А вони втрачають свій дім, свою країну, своє ім'я і під грифом «бандити та повії» їдуть до Сибіру. Насправді дуже болюча книга, і коли я її читала, точніше, коли я її прочитала, я вже точно знаю дві інші книги, які я порекомендую тим, хто читав цю книгу, кому вона сподобалась. Ці дві інші книги теж мають стосунок до цієї теми, і направду теж мені дуже сподобалось. Такі книги потрапили до моєї домашньої бібліотеки цього місяця. Сподіваюсь, ви собі щось цікаве приглянули, бо, як на мене, тут просто різновид усього на світі, і дитяча література, трохи нонфікшену, трохи прекрасних художніх книжок, трохи такого серйозного чтива, трохи легкого. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд моїх книжкових покупок. Дякую, що були зі мною весь цей час. Я не знаю, скільки це вийшло, але переконана, що довго. Очікуйте огляди цих книжок уже наступного року. А не забувайте про те, що зараз відбувається конкурс на моєму каналі. Зараз є можливість виграти книгу-сюрприз від мене. І гарного тижня, гарних книжок на полиці. До зустрічі!